Ну що ж, сьогодні у мене знову експеримент. Сьогодні я, щоб не робити оладки печінкові або котлетки печінкові, вирішила зробити таке типа запечене печінкове суфле, запечене у духовці. Ну, таке, рецепт з голови <laughs> називається, я його сліпила із того, що було. Ну, а попробуємо, подивимося, що вийде.
Для цього я вже ось достала, оце в мене печінка теляча, кусочок сала, два яйця, цибулинка, велика морквина, прям така здоровецька, ну і приправки, сіль. В общем, подивимося, що вийде. Ну і почну я з того, що перше-наперше треба з печіночки зняти оцю шкурочку. Якась печінка така, я не пойму, чи то дуже молода, чи чого вона така світла. Зазвичай, знаєте, така печінка трохи не така по своєму кольору. А це щось така світла дуже. От. Ну, в общем, чищу печіночку від оцих плівочок. Воно чудово знімається. От, чищу. Ну, от печіночка почищена вже, я плівку всю зняла. Тепер я ріжу її на шматочки, печінку, тоді у мене от шматочок сала сюди також додам. І цибулинка теж у мене ось велика цибулинка. І все це мені треба зараз перекрутити на м'ясорубочці.
Ну, от у мене вся печіночка вже перетерта салом із цибулинкою. І тепер мені треба натерти на мілкій отакій терточки, натерти велику морквину, щоб додати. Чому на мілкій? Тому що, ну, щоб була консистенція більш суфле, розумієте, а не коли на крупній терці. І натираємо. Так, ну все, морковку я усю натерла. Її вийшло достатньо багато, але у мене там печінки теж, мабуть, грам 600. Я її не важила, але ж десь так. Відрізала шматочок. Ну, я так думаю, коли воно все спечеться, її навіть там не буде і відчутно. Додаю сюди ж всю моркву. Так. Яка краса. Також підсолюю, додаю сіль, додаю улюблені приправки. Я дуже люблю сушений часничок, тому так щедро додаю сюди часничку, і печінка дуже гарно дружить з часником. Також додаю перчику, 5 перців у мене тут. І додам трохи солодкої підкопченої паприки. Вона також гарно смакує до такої страви. Так, тепер сюди додаю 2 яйця. Ой, божечки, та що ж такое? Обязательно треба впасти. Так, 2 яйця. І треба сюди нам налити, ну, грам 100, може 100 з чимось грамів там. Я додаю молоко. Можна додавати вершки. Але ж я сюди додавала сало, ну, знаєте, для жиру, так сказати, то я додам молочко сюди. І тепер все оце нам треба гарненько перемішати.
І зробити вже нам таку консистенцію, ту, що нам потрібно. Якщо буде молока замало, можна додати. Знаєте, це ж все залежить від того, скільки ви візьмете печінки. От, у мене десь тут грам 600, ну, взагалі йде, допустим, на 500 грам печінки, йде десь 100 грам або вершків, або молока. І отако все перемішуємо. Так, ось воно таке. Але для того, щоб воно, знаєте, схопилось, загустіло і запеклося, нам буде мало самих тут яєць. Тому треба сюди додати ще пару ложок борошна. Ну, от я взяла звичайне борошно, біле, пшеничне, і додаю сюди от пару ложечок, перемішую і дивлюся, чи хватить, чи не хватить. Ну, так же ж все на глазочок. Ну, я думаю, що хватить. І хоч це борошно і біле, да, звичайне, я його не дуже якби використовую ніде. От, але ж я не думаю, що на таку масу і на таку кількість цього суфле, тут ці дві ложки муки, щось тут сильно погоду нам пограють. От, ось вона вже така маса трошки загустіла. Ну, можна, я першу ложку не повну брала, можна ще трошки, от, отаку ще добавлю, третю ложечку. І цього буде достатньо. Моркви, бачите, як багато. Ну, побачимо, як воно буде, <laughs> коли спечеться. Побачимо, яке воно буде. Все. Оце вже маса і готова для запікання. Я взяла форму таку скляну і пересипаю сюди усю масу. Ого, багато вийде. Багато. Ну, я думаю, повинно бути дуже смачно. Чому воно не повинно? Тут все таке хороше, все таке смачне. Ой, щось тут наляпалося, впало. Так, так рівненько розрівнюю ось цю масу. Можна її отак ще утрясти, щоб не було ніяких там пустот. Все, і ставимо в духовочку. В духовочку буду ставити, так як бачите, багато і воно товсте таке, то буду ставити на 180 градусів і, мабуть, на годину. Ну, буду заглядати, подивлюся.
Ставлю в холодну, це ж даю ще, знаєте, скількись там хвилин 7-10 на те, поки вона розігріється, духовка. Так що, ну, побачу, яке воно буде, і скажу вам, скільки в мене зайняло часу, щоб йому спектися. Я вже витягла суфле печінкове із духовочки. Бачите, воно вже трохи вичахло, але ще достатньо гаряче. І поки гаряче, я його не можу вам нарізати, тому що він, ну, знаєте, поки воно гаряче, воно ж повинно стабілізуватися, застити, і щоб трималося форми. Ну, не знаю, може так хоч, щоб покуштувати. Зараз попробую. Попробую такий маленький шматочок відрізати. Але ж кажу, не знаю, не обіцяю, що воно не цей, ну, буде держатися форми, тому що ще гаряче. Ось м'якесеньке, гарнесеньке. О. Отаке на зрізі. Ну, зараз покуштуємо. Ось таке вийшло, ну, ніжне. Яка смакота! Смачне яке. Дуже ніжне, приємне на смак. Дуже добре. Чудова заміна і альтернатива, знаєте, цим печінковим тортикам або цим печінковим котлеткам, тому що воно не смажене, запечене в духовці. Дуже смачно. Але ще, ну, я ж кажу, воно ще не застигло. І коли застигне, воно, хоча і так, воно, дивіться, чудово відрізалось, бачите, шматочок рівно, не покришилося. Але коли воно застигне добре, то буде взагалі ідеально, мені кажеться. Дуже смачно, дуже смачно, тому готуйте з задоволенням, готуйте і їжте, смакуйте.